Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, перша глава, з тридцять п'ятого по п'ятдесят перший вірш. Одного разу стояв Іоанн та з учнів його двоє, і, поглянувши на Ісуса, який ішов, говорить: «Ось Агнець Божий!» І почули два учні, як він говорив, і пішли за Ісусом. Ісус же, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, говорить їм: «Чого шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Рабі, що в перекладі означає учителю, де живеш?» Говорить їм: «Приходьте й подивіться». Вони прийшли й побачили, де він живе. І в нього пробули день той. Було близько десятої години, один із тих двох, які почули від Іоанна про Ісуса і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він перший знаходить брата свого Симона і каже йому: «Ми знайшли Месію, що перекладається Христос». І привів його до Ісуса. Поглянувши на нього, Ісус сказав: «Ти Симон, син Іони, ти наречешся Кифа, що перекладається Петро». Наступного дня захотів Ісус вийти в Галілею і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Був же Филип з Віфсаїди, з міста Андрія й Петра. Знаходить Филип Нафанаїла і каже йому: «Того, про якого написав Мойсей у законі і пророки, ми знайшли, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». І сказав йому Нафанаїл: «Хіба з Назарета може щось добре бути?» Говорить йому Филип: «Приходь і подивись». Побачив Ісус Нафанаїла, який йшов до нього, і говорить про нього: «Ось, воістину ізраїльтянин, в якому нема підступності». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки ти мене знаєш?» Відповів Ісус і сказав йому: «Перш ніж тебе Филип покликав, коли ти був під смоковницею, я побачив тебе». Відповів Нафанаїл і каже йому: «Рабі, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Відповів Ісус і сказав йому: «Ти віриш тому, що я сказав тобі, я бачив тебе під смоковницею. Більше цього побачиш». І говорить йому: «Амінь, амінь, кажу вам, віднині побачите небо відкрите, і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.